Hey Natives! Мене звати Влада, і як власниця школи англійської і людини, яка пропрацювала в цій сфері понад 7 років, мені треба в дечому зізнатися. В мене є стільки речей, які просто бісять мене і змушують мій мозок, і не тільки мозок, палати, що я вам передати не можу. Тож зараз ти береш чайочок, печиво, а я буду розповідати про всі бісяшки, які траплялися зі мною протягом моєї англійської кар'єри. Поїхали! Першим пунктом ми назвемо авторські методики. Нещодавно мене порекомендували як викладача, і мені написали: "Влада, а у вас що, якась секретна методика?" І чесно, це прям дуже болюча тема для будь-якого адекватного викладача англійської. Чому? Тому що ніяких секретних методик не існує. Так, це звучить гірко, жорстко і взагалі ніяк не привабливо з маркетингової точки зору, але англійська – це робота. Щоб вивчити англійську, треба багато пахати. Звісно, ідея того, що хтось там візьме таку флешечку, вставить нам в мозок і перенесе всі часи, всі структури, всі слова нам в мозок, звучить ну супер привабливо, але let's face the reality. There's no such a technique. Тож, які б ви гроші не заплатили і яким би привабливим курсом не здавався, не буде ніякої секретної методики, яка навчить вас англійській за 3 місяці з нуля, за 2 місяці з нуля, за тиждень з нуля. Такого просто не існує. Можливо, це прозвучить трошки жорстко з мого боку, але якщо ви не готові вкладати зусилля, якщо ви не готові реально інвестувати свій час в вивчення мови, то, можливо, поки що вам не слід за неї братися. І ні, це не про те, що комусь дано, а комусь не дано. Дано всім, але англійська – це робота. Треба пахати, щоб був результат. Взагалі в викладанні є декілька методик, про один з яких ви точно-точно чули. Це комунікативний підхід до викладання, коли ми фокусуємось на тому, щоб змусити вас, наших студентів, якомога швидше заговорити. Але це не є нічиєю секретною методикою, і вигадана вона була аж минулого століття. Тож будь-де, де ви бачите секретний метод, авторський метод вивчити мову, скоріш за все, це скам, тому не раджу на це вестись. Ну і до того ж, кожен раз, коли викладач англійської бачить це, то це просто бісить. І майже в той самий пункт підпадають всі інтенсиви, всі курси з назвами «Вся англійська за тиждень», «Вся англійська за місяць». Ну, come on, давайте визнаємо, ну, за 99 гривень вас ніхто не навчить всій англійській і всій мові, яку люди реально вчать просто роками. Ну, це неможливо. В інакшому випадку всі б давно ж розмовляли англійською і ніхто б не парився там ні про школу, ні про викладачів.
Ви б навіть не дивилися це відео зараз. Третє, що мене дуже-дуже бісить, це заявка жодних, жодних підручників. Я розумію, звідки це пішло. Давайте всі разом назвемо їх імена: Галіцинський та Карпюк, бо в нас якась childhood trauma з тих пір, як ми в школі сиділи і розкривали купу скодочок, <laughs> і розкривали купу скобочок, перекладали речення, і нічого, абсолютно нічого з того не знадобилося нам в реальному житті. Правда ж? Але гарна новина в тому, що світ не обмежується цими двома авторами і цими підручниками. Зараз є дуже круті, сучасні британських видань підручники по типу Outcomes, English File, Speak Out. І вони реально круті. Бо, по-перше, всі фразочки, всі слова, всі вирази, які ми там зустрічаємо, дуже часто ми потім бачимо в всяких фільмах, серіальчиках з нашими студентами. І навіть у нас є така гра, як кидати один одному, і ми там по переписці показуємо, типу, о-о, дивись, я тебе цьому навчила, або о-о, дивись, там ти мене цьому навчила. І по-друге, ну, давайте визнаємо, за цим підручником стоїть купа розумних дядьок і тьотяк, які структуровано складають все і прям по поличкам розкладають, що і коли вам треба знати. Звісно, це не означає, що вони максимально ідеальні і немає помилок, бо ніхто з нас не ідеальний, так? Але обираючи між якоюсь авторською платформою, авторськими матеріалами і гарно структурованим підручником, я б обрала друге, чесно. І це взагалі не значить, що я проти автентики. Я сама інколи створюю заняття, базуючись на різних там фільмах або відео. Я створюю свої матеріали, і це мені дуже подобається. Але це не відміняє факту того, що, слідуючи гарному британському підручнику, ти не навчишся нічому. Ні, він тебе навчить всьому, що тобі треба знати, або майже всьому. Трошки більше на тему підручників, авторських платформ від різних шкіл я балакала в ось цьому відео, тож переходь і дивись, якщо тобі таке цікаво. А ми йдемо далі. Наступним пунктом назвемо студентів в стилі «А я знаю краще». Я обожнюю всіх своїх студентів, але давайте зізнаємось, подеколи приходять люди і кажуть: так, ось це вчити не будемо, це я вчити не хочу, граматику я не буду, це не буду, нічого не буду, і взагалі зараз я тобі скажу, що треба мені знати. У мене виникає два питання. По-перше, на що тоді я? <laughs> What was I made for? По-друге, ну, come on. Are you sure? Ваш викладач – це людина, яка, вірогідно, вклалася дуже-дуже сильно в те, щоб вивчити методику, вивчити, як структурувати матеріал і вивчити, як тебе вчити для того, щоб ти вмів або могла розмовляти там в кафе, в подорожах, в ресторанах. Ну, чи впевнений ти, що без будь-якого досвіду викладання ти знаєш краще? Ваші викладачі структурують ваші уроки так, щоб було максимально ефективно саме для тебе.
І якщо ти не довіряєш своєму викладачу, тоді я не розумію, нащо ходити до такого викладача. Або шукай іншого, або не шукай його. Звісно, що, наприклад, в нашій школі ми абсолютно відкриті до будь-яких побажань студентів, і якщо такі є, то вони нам пропонують їх, а ми вже там дивимося, що з цього doable, а що не дуже. Все, що можна імплементувати в наших заняттях, ми зробимо, тому що, щоб вам було цікаво, це наша найперша мета. Але також, щоб було ефективно. Але якщо запит буде в стилі «я не хочу ні граматику, ні слухання, ні читання, але хочу тільки розмовляти і знаю тільки present simple», well, it's not gonna work. Міні-підпунктом я хочу виділити хейт в соцмережах в сторону викладачів. Так, викладачі – це теж люди, вони не ідеальні, і вони можуть припускатися помилок, вони можуть якось так вимовити слово. І якщо це якась одноразова акція, то ну нічого страшного з цього немає. Мене дуже-дуже дратує, коли я дивлюсь відео якоїсь викладачки, яка там зробила якусь невеличку помилку, і заходжу в коментарі, і там просто 50 «А ти не так вимовила слово, а ти не то сказала». Ну, типу, чи впевнені ви, що ви завжди все правильно кажете? Навіть не в англійській, а в українській. Коли викладач в соцмережах ділиться якоюсь корисною інформацією, ти або А. Сприймаєш, вчиш і йдеш собі далі, або Б. Просто не слухай. Для мене люди, які пишуть негативні коментарі людям, які нічого вам абсолютно не зробили, ну, не знаю, глибоко нещасні. But my point here is, давайте підтримувати викладачів будь-якого віку, будь-якого статусу. Вони всі реально стараються, кожен по-своєму, у кожного будуть свої методи, всі будуть робити помилки, бо не буде викладача, який ніколи в житті не робив помилки. Ну, такого не існує. Але всі ми люди, і найважливіше, що вам дає людина знання. Або приймайте, або не приймайте, але не кидайтесь на інших. Ну, це дивно. І останній, напевно, дуже-дуже бісячий пункт для мене – це викладач, це призвання. Часто я чую цю фразу з підтекстом, що викладачі не повинні хотіти заробляти нормально або мати нормальні гроші, тому що, ну, отримуєш задоволення від того, що навчаєш когось, і досить тобі. Але, ну, блін, так не працює. На мій погляд, в цьому і полягає дуже-дуже велика криза в освіті зараз, тому що молоді викладачі просто не хочуть іти і викладати в державних школах, тому що, ну, вони не отримують там достойні, гідні кошти. А я вважаю в моїх pink colored glasses, що заробляти добре мають право всі, незалежно від того, твоє це призвання чи не призвання. Бо викладач – це професія, яка потребує не тільки знань мови, а ще й вміння бути гарним співрозмовником, підтримувати різні теми від політики до моди, до мистецтва. Викладачу потрібна харизма, викладачу потрібне терпіння, викладачу потрібно бути відкритим і завжди позитивним, бо викладачі, вони Не роботи, вони мають свої емоції, але вони не будуть показувати їх вам і випльоскувати весь свій негатив на вас, так? Тож, на мій погляд, так, викладач – це призвання. Але не з того боку, що тепер вони повинні всі отримувати дуже-дуже низькі зарплатні і не жалітися на це, а з боку того, що реально тільки деякі люди можуть бути реально класними викладачами, тому цінуйте своїх викладачів, вони дуже для вас стараються. Тож на сьогодні у мене все. Сподіваюся, що вам було цікаве відео такого формату. Якщо так, то пишіть в коментарях, можливо, зробимо з вами другу частину. А з вами була Влада. Па-па!